Доброго дня! Ми побували в багатьох школах міста Кременчука, таких як четверта, п'ята та десята. А сьогодні ми відвідаємо Кременчуцьку загальноосвітню школу номер сімнадцять. Тож давайте зазирнемо всередину та відвідаємо декілька уроків наших студентів-практикантів. А зараз ми відвідаємо урок фізичної культури, який проводить третьокурсниця, студентка педагогічного училища імені Антона Семеновича Макаренка. А зараз ми подивимося фрагменти уроків малювання.
Все пухнастим снігом вкрила. Луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле, значить, вже прийшла зима. Молодці. Отже, тепер ви стали повноправними членами помічників зими. Тож зараз помандруємо з вами казковими стежинками. У мене є одна знайома берізка, і вона розповіла мені таку історію на вікні. Тож, з тих пір стали називати люди такі малюнки зимовими візерунками, або лисичками, або морозовими узорами. Тож, діти, хто бачив такі візерунки? Будь ласка, бачили? Всі бачили? Чи хтось не бачив?
Всі сідайте, тихо, діти, домовляємось, не шуміти. Тож гаразд, часу не гаймо і урок наш починаємо. Сьогодні урок образотворчого мистецтва у вас проведу я. А скажіть мені, будь ласка, яка пора року зараз? У природі немає поганої погоди, а тому кожна пора по-особливому приваблива. І, як ви знаєте, в кожного з вас є своя улюблена пора року. Так, тихенько. Зима приносить нам не лише хуртовину та люті морози, А й гарні погожі дні.
Так, веселощі.
По-перше, діти люблять зиму за те, що довгі канікули. Але, але, не так, але не такі довгі, як влітку. Багато, багато, взимку багато свят та взимку багато веселощів, таких як ковзанка. Так, сьогодні до нас на урок завітає лижник. Він дуже хоче покататися, але він стоїть нерухомо. І сьогодні ми повинні навчитися зображувати людей в русі. Але для початку погляньмо на ці картини. Як їх... Ні, це не малювати. Е, погляньте, як зобразила зиму е, художниця Любов Новосьолова. Що ви, що ви можете побачити на першій картині? Ми візьмемо інтерв'ю у вчительки початкових класів Олени Вікторівни. Скажіть, будь ласка, чи влаштовує вас зарплата вчителя, яка зараз у вас?
Розумієте, дівчатка, це питання дуже індивідуальне. Справа ж не в тому, скільки людина має коштів, а справа в тому, як вона ними розпоряджається. Комусь мало одного мільйону на місяць, так? А хтось може прожити і на сто гривень, якщо раціонально використовує ті ресурси, які в нього має. Ну, за моїм рівнем домагань влаштовує. Влаштовує, цілком влаштовує, але дай Господь Бог, щоб стосовно останніх подій вона взагалі була. Тому що ось аванс затримується. Головне – регулярність. Регулярно поступає, то мені цілком вистачає.
А, а скажіть, будь ласка, яким чином фінансується ваша школа і чи е, доцільно використовуються ці кошти?
Е, якщо ви маєте на увазі ремонт шкільних будівель, так? Так, ну, існує благодійний фонд батьківський. Е, дуже відповідально наші батьки нам ставляться, допомагають. Держава нам допомагає на серйозний ремонт, тобто ремонт покрівлі, от, ремонт якихось основних приміщень, а поточний ремонт та закупівля канцелярських товарів та медикаментів – це все на контролі батьківського комітету. І, звичайно, у нас дуже відповідальні батьки, вони дуже добре допомагають, то у нас все це забезпечується і школа добре працює і розвивається.
А ми всі знаємо, що відбулися зміни у шкільній програмі, і чи забезпечили вас новими, вашу школу новими підручниками та е, чи використовуєте ви старі підручники і які саме?
А так, в повному обсязі ми забезпечені підручниками. У них є одна незаперечна перевага, вони нові, <laughs> тому що у нас була російська школа і підручники були, вони не випускалися останнім часом, були в жахливому стані. Зараз нові, красиві, охайні підручники у діток. Мене вони цілком задовольняють. Жодних старих я особисто за своїх колег не можу казати, не використовую, тому що мене цілком задовольняють ці підручники. Вони гарні, мальовничі. Ну а програма що ж? два додати двадцять чотири за будь-якого державного стандарту. І якщо людина творчо підходить до навчального матеріалу, діти знатимуть.
А, а с- скажіть, будь ласка, скільки дітей у вашому класі і е, чи важко працювати з такою кількістю дітей?
Ну, на даний момент у мене двадцять восьмеро діток, було у мене і тридцять один, бувають у нас і по тридцять шестеро у дуже популярних педагогів. <laughs> Звичайно, важко. Особливо, коли дітки мають різний рівень знань, різний рівень розвитку загального. Ось у мене сидять двоє діток, я не знаю, що з ними робити, тому що навіть дітки, ну ті, що мають бути на інклюзивному навчанні, але батьки хочуть, щоб вони були разом з дітками в загальноосвітній школі. Дуже важко. І, звичайно, можна дати якийсь середній рівень, але індивідуально розвивати дитину за таких умов це майже неможливо. Тобто ми працюємо, ну, на середнього учня. Ну, у мене вісімнадцять високих рівнів дітей дуже розвинені, ну, просто повезло.
А скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що в, в уроки у вашому класі дають е, студенти-практиканти, і чи ефективні ці уроки?
Ви знаєте, я дуже до цього добре ставлюся. Звичайно, а як же ж майбутні наші вчителі зможуть тренуватися? Діти дають прекрасні уроки, я дуже задоволена рівнем проведення цих уроків, рівнем підготовки наших студентів. Особливо цей зараз набір мені дуже подобається. Виготовляють наочність, проводять методично правильно. Тобто я бачу, що робота методиста ведеться на дуже високому рівні. І дуже добре, що на зміну нам нарешті прийде молоде покоління.